Їм по п'ятнадцять. Вони тендітні, усміхнені, з поглядом, у якому живе сила. Але за цим образом ховаються вісім років щоденної праці, поту і нескінченних тренувань. Євгенія Жупанин та Яна Магочі – дівчата з Виноградова, які впевнено переписують уявлення про жіночий спорт. Вони чемпіонки світу та Європи з джиу-джитсу.
Дисциплінує мене, виховує мене як спортсмен, дисциплінує мене. Я завжди, наприклад, спокійна. Мені, наприклад, в школі казали, ти така спокійна, типу, де твоя енергія? <laughs> От я приходжу і її сюди випліскую. Якось <laughs> ну, до душі цей спорт.
Цей шлях почався тоді, коли інші діти ще тільки випробовували себе в гуртках. Ще будучи дітьми, дівчата вперше стали на татамі і з тих пір не зійшли з нього.
Спочатку я не хотіла займатися, але потім, як я почала виступати на змаганнях і мені почало це виходити, мені це так сподобалось, я почала більше тренуватися, викладатися на тренуваннях, і якось це мене затягнуло.
Спочатку я ходила на танці, але після того, як танці зачинилися, мене мама повела на джиу. Ми зовсім не знали, що це таке, і я тренувалась, бо і мені з самого першого тренування це сподобалось.
А ще танці. Так, паралельно із спарингами вони вчаться володіти не лише силою, але й грацією.
У цьому спорті ми повинні поєднувати як тіло, так і голову. Ми маємо думати те, що робимо, бо, наприклад, якщо трапляється сильніший суперник, ми його можемо перемогти за допомогою технік.
Весь вільний час дівчата присвячують тренуванням, шкільні підручники поруч із кімоно. Їхня пристрасть – це спорт, а вибір – це шлях чемпіонів.
Це важко, і морально, і фізично важко, бо коли в тебе два тренування на день, ти приходиш зранку, тренуєшся, йдеш в школу, і ввечері в тебе ще одне тренування, це морально дуже важко. Тренування у нас розпочинається як перший, перший урок о восьмій і закінчується о дев'ятій. На третій урок ми вже приблизно приходимо в школу, там, може, десять-п'ятнадцять хвилин ми запізнюємося. Приходимо в школу, ми на уроках, приходимо додому, їмо, учимо, робимо уроки або спимо, відновлюємося до наступного тренування. І приходимо на тренування, але тренування досить пізно, там на дев'ятнадцять тридцять, а я приходжу раніше, бо я треную ще дітей.
Нещодавно дівчата успішно виступили на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу в розділі «Неваза» Ю шістнадцять та здобули золото та срібло на міжнародних змаганнях.
Це було нелегко, але ми змогли все-таки здобути перемогу. Першу сутичку я провела з З гречанкою. Першу сутичку я виграла. Далі пройшла у півфінал. Теж в мене е, з Польщі дівчинка була. Вона не готова була, видно було по ній, за те, що вона почала плакати вже і просто, ну, морально здалася. Вот. Е, теж в півфіналі ще в мене була е, словачка. Теж я з нею давно, коли я була маленька, тільки починала джиу, я з нею вже боролася. Ми пересікалися вже на, е, просто на, на змаганнях, на, в Словакії я їздила. Вот. І ми з нею боролися теж. Не було морально важко, я хотіла боротися, хотіла виходити, бо це не перші мої змагання.
Коли побачила її габарити, я аж засумнівалася, чи вона з моєї категорії. Мені було страшно, <laughs> але я змогла, я виграла її, і це показує нам, що вигляд не має значення.
Пан Максим з гордістю говорить про учениць. Вони не просто працюють, вони живуть цим. Вони розуміють, що спорт – це не лише перемоги, це характер, виховання і людяність.
Дівчата є одні з перших моїх учнів, я тільки починав тренерську кар'єру. Задатки чемпіонів, мені здається, це більше виховується з часом, тобто стабільні тренування. Звісно, дуже великий вклад зробили їхні батьки. Бразильське джиу-джитсу, мені здається, він наразі є один з самих популярніших видів спорту, тому що ним можна займатися хоч хто і в будь-якому віці. Він пропагандує те, що людина з менш, з меншими фізичними менш даними так може перемогти людину сильнішу за допомогою різних технік. Так? Наша задача – це больові та задушливі, тобто, щоб ваш суперник здався. Використовуючи кімоно, є дуже багато різних варіантів, і інтересно те, що це постійно йде розвиток.
І справді джиу-джитсу формує в спортсменах особистостей, каже тренер. У кожному русі – рішучість, у кожній поразці – урок, а у кожній перемозі – скромність.
Вони більш сфокусовані і вони більш віддаються тренуванням. Це як на мене, звісно. Вони гарно працюють, у них нема що вони устають, вони підуть в сторонці, поплачуть, але вони працюють до останнього. Як покаже досвід, талант, там, сила, це все добре, але якщо в тебе нема ем, самодисципліни, бажання і оце от, коли ти програв і далі працювати далі, і незважаючи на що, це, це, мабуть, саме основне.
Це не просто історія про медалі, це історія про мрію, яка росте разом із ними, і про дівчат, які доводять, що сила не завжди у м'язах, часто вона в серці.